Лише той, хто не боїться пітьми, ніколи не згасає.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Ви знаєте, ми їхали набирати очки, і тому, зігравши в нічю, це очко, яке в дальнішому буде золотим, можливо, буде золотим для нас. Тому їхали за перемогою, але зігравши в нічию, погода внесла свої корективи, десь поле було не в ідеальному стані, але ми задоволені цією нічиєю.
Відсутність головного голкіпера вашої команди Сергія Чернобая, чи це якось, ну, сказалось на грі чи ні?
Ну, якщо ми зіграли на ноль, то не сказалося.
Значить, <laughs> Роман Жмурко грав на рідному стадіоні, можливо, хотів показати, так.
Ну він, да, він же місцевий, да, ми розмовляли з ним, і ми були впевнені в тому, що він зіграє сьогодні на ноль.
Лише одна заміна, не хотіли е, руйнувати те, що награне, чи не було ким підсилювати?
Ні, було підсилення, ми могли підсилювати, але не хотілося руйнувати, в таку гру дуже важко входити. І у нас хлопці на заміні були молоді, тому ми десь трошки, може, побоялися їх випускати, щоб трошки не, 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 не поламати малюнок гри.
Ця гра і ця нічия означає для вас, що ви вже точно в основній четвірці, так, і ви проходите далі за боротьбу, будете боротися за прем'єр-лігу. Наступний поєдинок буде останнім у першій частині сезону. Чи дасте зіграти молодим, чи все ж таки не будете?
Да. Ні, будемо грати основним складом. Ще ж не, не точно там, хто, яка команда буде четвертою. Тому все може бути, що може і при поганому розкладі, може і Прикарпаття бути в четвірці. Так що будемо грати основним складом і будемо догравати до кінця цей чемпіонат.
По-перше, хочу сказати велике дякую нашим вболівальникам, завдяки яким сьогодні відбувся цей матч. Тому що вчора вечором допомагали розчищати це поле. Сьогодні зранку сніг, сніг, ви знаєте, що випав, і титанічні зусилля зробили. І цей матч з затримкою на одну годину, але він відбувся. Тому велике дякую. Ось, хотіли, звісно, що хотіли, звісно, порадувати їх. Ось, але, але не змогли забити гол. Забити гол. Перший тайм був не дуже гарний в нашому виконанні, другий трошки там вийшов Козак, трошки інакше став футбол, в центрі поля трошки наладили, то вже більш-менш агресивніше, більш вперед грали. Але ви розумієте, там перед сьогоднішньою грою там Слива у нас вибув, Дорошенко, ну для нас це дуже вагомі втрати. Ось, тому хотілося перемогти, але Але, але, але очко, очко і знову, скажімо так, не від нас залежить вже ситуація, вже залежить від Прикарпаття.
Е, Ну, сьогодні досить вдало зіграв голкіпер Роман Жмурко, який в минулому також грав за Ниву, там декілька разів на виході вийшов. Е, е, Що, е, що стало таким чинником е, такої малогольової гри нуль нуль без забитих м'ячів? Чи це поле, чи це холод, все ж таки зима?
Ні, я не думаю, що погодні умови дуже, дуже гарні для футболу, це поле ідеальне, скажімо так. І, ні, мало, мало просто було агресії. Нападаючі наші дуже беззубо зіграли, там флангові футболісти. Мало передач, мало боротьби попереду, підборів маловато було. Ось тому, тому така засуха безгольова. Ми нічого там не создали практично.
Е, Як справи Андрія Різника? Змінили його все ж таки через пошкодження?
Ну, щось, щось нога, там щось він сказав, там терпне, не терпне. Але, розумієте, такі матчі, такі матчі треба проявляти характер, болить, не болить, треба бігти, боротися і намагатися виграти. Тільки так можемо перемогти. А там, якщо там щось болить, то...
Е, Останній матч на виїзді з Буковиною в Чернівцях також завжди, ну, не дуже легко грати і потрібно там брати три очки.
А де нам було легше, хлопці, де нам легко було? Ніде легко не було, що з Маріуполем на виїзді було легко? Ні, з Карпатами на виїзді? Ні, не було. Тому і з Буковиною буде нелегко. Люба гра – нелегкий футбол. Нелегкий футбол, тим більше з, не знаємо, який там стан газона також буде. Ось, так що це вже зима, це вже, це вже більше боротьба і характер.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.